Енергетична незалежність. На даху Хмельницької інфекційної лікарні встановили сто п'ять сонячних панелей потужністю шістдесят кіловат.
Цей проект реалізований Хмельницькою міською радою спільно з нашими друзями, партнерами. Це Cities Ukraine, це Yellow Blue благодійний фонд і це Екоклуб.
Стабільна робота медичних закладів в умовах сьогодення – головна мета проєкту. І на сьогодні в межах програми «Світло для лікарень» вже чимала кількість таких установ по всій країні отримала можливість власного енергозабезпечення.
На сьогодні втілено, вже повністю запущено, функціонує три проекти, ще шість проєктів зараз на різному етапі. Від завершення всіх робіт і вже, по суті, оформлення до розробки документації.
Втім, без допомоги благодійників реалізація таких проєктів стала б неможливою, і в даному випадку руку допомоги подав Сітібанк, який впродовж трьох років підтримує українців.
Надали благодійний внесок, за рахунок якого профінансовані сонячні електростанції у Чорткові, Хмельницькому, і скоро планується запуск у Миколаєві у лікарні теж.
Не менш важливим чинником для реалізації проєкту для інфекційної лікарні стало співфінансування. З міського бюджету виділили двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень, решта – кошти партнерів. Загальна ж вартість встановленої сонячної електростанції склала два мільйони двісті тисяч гривень. Тож відтепер три корпуси лікарні матимуть стабільне енергопостачання, ба більше, ще й заощаджуватимуть кошти, а потужність і витрати легко контролюватимуть через спеціальне програмне забезпечення з телефону чи монітору комп'ютера.
Враховуючи, в які часи ми живемо, це така достатня економія. Від дванадцяти до п'ятдесяти відсотків ми вже в таку, в таку погоду у нас іде саморегуляція і компенсуємо, виробляємо, скажімо, свою електроенергію, наші сонячні батареї. Вже на сьогодні п'ятдесят відсотків економії. На сьогоднішній, при тому, що майже зима.
В умовах формування енергетичної незалежності це надважливі проєкти, і таких у місті реалізували чимало, адже на сьогодні це уже шостий медичний заклад, де встановили сонячні панелі.
Якщо брати наші медичні заклади, ми на сьогодні маємо двісті двадцять п'ять кіловат електроенергії, яку ми отримуємо від сонечка, від сонячних панелей. І будемо далі вишуковувати такі можливості, аби на бюджетних установах ставити сонячні панелі і, скажімо так, рухатись максимально в бік автономізації виробництва електроенергії з залученням альтернативних джерел, природних джерел.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.